Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, миру нашій рідній Україні. І сьогодні відео для вас про філософію найвищої відповідальності. Що ми маємо зробити такого зараз в собі, щоб відчути ту відповідальність за себе? І як взагалі поступати, коли ти не знаєш, як тобі вчинити правильно? Взагалі не знаєш. Я хочу сьогодні, знаєте, поділитися з вами таким дослідженням своїм, тому що я весь час як метапсихолог працюю з великою кількістю людей, і сьогодні я відчула таку потребу розповісти моїм глядачам, яких я дуже люблю, всім тим, хто дивиться мої відео, я вдячна вам, як завжди, від щирого серця. І будьте, будь ласка, як завжди, активними, пишіть ваші коментарі, ставте ваші вподобаєчки, і ми з вами розберемося, знов-таки зануримося в себе. Моя будь-яка теорія, будь-яка тема, на яку я з вами можу розмовляти, я завжди акцент ставлю на силі людини і те, що вона сама має в собі активувати такі здібності, щоб бути незалежною, бути свободною, відчувати простір легко, простір життя і приймати рішення легко. Звичайно, зараз в світі йдуть величезні зміни. Ми весь час з вами живемо в таких змінах, які створюють нам потрясіння, як психологічного плану, так і фізичного тіла нашого. Відбуваються певні такі, знаєте, трансформації на рівні клітин, на рівні роботи мозку, на рівні роботи нашого серця. Тобто все зараз працює так, що ми маємо якби перетворитися в когось іншого. А як то буде виглядати, з нас ще ніхто не знає. Ніхто не може зараз сказати, так, знаєте, як воно буде в деталях. Але якісь певні речі ми з вами можемо вже усвідомити. Так от саме сьогодні, друзі, а мій посил до вас заключається в тому, що я хочу сказати вам, що часто зараз люди поглинулися в пізнання себе, розгадують своє призначення, хочуть знати ціль душі, так? Тобто є ж у нас земне призначення, є позаземне призначення. І сьогодні, знаєте, зверніть, будь ласка, увагу, я знаю, що ви багато читали, я знаю, ви багато також дивитесь відео різних, так? Я хочу, щоб ви усвідомили одну таку річ, яку я усвідомила для себе, що задача душі, яка народжується, втілюється тут на землі, вона не одна.
У неї виходить цілий ланцюг таких от задач, завданнячок, які вона має тут реалізувати. І кожна ця задачка, вона закольцьована на праві вибору. Тобто закольцьована весь час, що вище я також стоїть перед вибором. І що цікаво, що є певні сили, які завжди турбуються про нас, турбуються про наші з вами душі також, щоб ми відтворили цю свою долю, пройшли ці випробовування і набули певного досвіду. Це, знаєте, такі сили, які ми можемо назвати провіденційними силами, там, всевишніми силами, вищими, там, і ще якби хто як з вас звик, так і називайте. Але є певні енергії, які завжди працюють і готові прийти нам на допомогу, щоб відтворити задачу Творця, допомогти йому в цьому. Вони виступають як співтворці, тобто створюють, реалізують, так? Тобто це допоміжні енергії, якими ми з вами також можемо користуватися. Але що є цікаво, не те, щоб користуватись, а чути їх хоча б, співпрацювати з ними. І тут виходить, що у нас завжди з вами є тіньові сторони і тут, в цьому втіленні, в кожного з нас. І саме ці провіденційні сили, вони направлені на те, щоб висвітлювати нас з вами. Зараз, куди ви не глянете, іде повне таке висвітлювання взагалі всього живого. І природи також, бо вона є живою. Саме коли стоїть вибір перед твоїм вищим я, що ж далі? Яку реалізувати далі задачу своєї долі або своєї душі? Якраз виходить, що від цього вибору залежить, чи ви отримаєте ту допомогу, наприклад, або те ведення, яке я кажу. Так? Від того вибору залежить подальший крок твій. І зараз я знов-таки акцентую, що людина має взяти відповідальність зараз на себе за чистоту співпраці з тими силами, які можуть вести, які мають завдання вести. І це є не розмова, знаєте, така просто, як людська, або ще там щось. Це зовсім інше. Це уявіть собі, що, наприклад, якщо от ви уявите річку, і з того боку там є все, що вам зараз потрібно.
Але через цю річку така, знаєте, не місточок, а як такий підвісний мостичок, шатається він так весь час, ви ступаєте, ноги тремтять. Ви знаєте, що вам потрібно перейти, щоб вам легше стало себе усвідомлювати, легше стало жити, розібратися з якимись своїми проблемами, ще з чимось. Ви стаєте на цей такий місточок, який весь час шатається і ваші ноги трусяться, а ви йдете крок за кроком і думаєте, Боже, ну коли ж то вже мені оте все там, що мені треба, прийде та допомога, так? Так от від вас, друзі, що зараз потрібно, ваша відповідальність за те і усвідомлення, що коли ви тільки протягнете руки свої, то вам прийде та допомога. І ви маєте потягнути ті руки, подати їх. Розумієте? І це є ваша воля. Воля, куди ти підключаєш себе зараз. Що ти заявлюєш тією волею своєю. Це дуже, знаєте, не просто усвідомити тим людям, які звикли, наприклад, перекладати свою відповідальність на те, що за них хтось щось зробить. Там я помолилась, молитву послала, все, вже я все зробила, вирішила. Ні, друзі, так не буває. Молитва – це зовсім не те, що ми з вами можемо уявляти з старих часів, тому що воно так зараз не працює. Так от, знаєте, щоб протягнути от руки і зробити намір, так, співпрацювати з силами світла, зробити намір, так, це є рішення і найвища зараз відповідальність. Тому що це розумієте, це зараз наразі настільки важливо, це найважливіше, що може бути для кожної людини. Відірвати себе від шаблонів старого світу, від тих релігійних прив'язок, від того всього, але ти ж маєш розуміти, куди тобі далі, так? Якщо ми вириваємося з однієї структури, в якій ми жили, там звикли до того всього, до порядків, до правил, то ми маємо приєднати себе, замінити це на щось інше. І ми маємо бачити, куди ми можемо піти, що ми можемо там взяти для себе. Тобто хоча б уявити цей процес і себе уявити нового. Там уже, без тих от прив'язок, які пригнічували, вводили в поклоніння там, в притворство якесь, так? Де забирало волю, силу волі, де за тебе там все вирішували, а тут тобі раз, і ти не знаєш, як далі. І виходить, що ти можеш зробити? Як то? Уявити себе, це просто уявити себе отих сил, які співпрацюють з Творцем. Ти попадаєш в інше поле, ти проникаєш в нього, ти починаєш співпрацю і починаєш насичуватися отими енергіями творіння. І сам по собі чи сама по собі ти також ними пронизуєшся, проникаєшся, тобто йде співпраця, резонанс. Це робиться легко і, знаєте, для цього нічого абсолютно вам не потрібно. А коли ми говоримо про молитви, так, молитва є, ми її знаємо, але як ми її знаємо? Це не те, що потрібно читати. Молитва – це твоя розмова зі своєю душею. Молитва – це твоя розмова з твоїм вищим я, з твоєю вищою сутністю. Тобто прониклива, вона може бути як зациклена на тобі і на бесіді з твоєю душою, а може вливатися в загальний простір, так, який є спорідненим і де є такі ж самі люди, які також на такому рівні розмовляють зі своєю душею. Тобто зливаються як соціальну таку, знаєте, молитву. Ну, от коли ми проводимо з вами практики, коли ми з вами зливаємося, ми відчуваємо, що ми навіть думки у нас споріднені, у нас відчуття споріднені, так? В цих станах таких. Ми посилюємо один одного, і це, знаєте, така ніби як хорова така вібраційна пісня, яка звучить отак от зсередини і доводить кожну людину до такого певного духовного апогея. Тому що без цього, коли ти не відчуваєш того розширення, коли ти не відчуваєш того підйому, об'єму, коли ти не відчуваєш волі зсередини себе, не відчуваєш тієї свободи, то є все неправильним і невірним. Все, що нас пригнічує зараз і обмежує, воно є для нас неприємлемим. Тобто ми його не сприймаємо. І якщо, знаєте, от просто це як повертаєш всю силу, силу повертаєш, яку ти розпилюєш десь, ти повертаєш її в своє серце. І ти розумієш, ця відповідальність лежить тільки на тобі. Тобі ніхто не може складати твої молитви, тобі ніхто не може їх видумувати. Ти просто знаєш, що тебе любить той, хто тебе створював, і що то в тобі вкладена ця любов, і що ти живеш тут заради цього, щоб її розкривати в собі. Тому що, не відкривши в собі, ти не віддаси її світові, не віддаси цьому просторові, ніде не прольється вона. І тому, чому так важливо, знаєте, інколи Докопатися до своєї правди і усвідомити рівень тієї правди, яку ти готовий чи готова вже сприйняти. Рівень правди який? А він завжди, знаєте, такий тоненький-тоненький, прямо на межі такого балансу, де ти от відчуваєш просто як по лезу ідеш і відчуваєш, що ні туди, ні туди ти не можеш відхилитися, тому що твоя правда, вона дуже така крихтлива, така тремтлива. І саме в ній твоя є сила, тому що коли тут так відчуваєш себе, так, на тебе ніхто не може впливати. Ти живеш з позиції любові, і ти бережеш ту тремтливість, розумієте, бережеш її, тому що вона тебе веде по тому лезу. Я хочу сказати, друзі, простими словами, всім вам, хто буде дивитися це відео, відчуйте просто, що інколи важливіше проникнутися собою і заглибитися в ту правду внутрішню. Знаєте, це як якесь таке священнодійство, яке зараз потрібно зробити кожній людині. І я, як людина, яка досліджує ці процеси, яка пройшла сама всі шляхи мені суджені, я пройшла ці свої шляхи на шляху духовного розкриття, розвитку, на шляху усвідомлення, хто я є. Я просто зі свого знання говорю вам сьогодні, що це є наразі саме необхідне, що ви маєте зробити. Тому що двері, які нам відкрилися приблизно 20 років тому, щоб ми пройшли цей період з вами і виділили ту частинку себе, яка буде співпрацювати саме з тими силами, які також співпрацюють з творцем нашої реальності, нашого світу, нашого всесвіту і так далі по ієрархії творіння. І тому зараз от закони, в яких ми живемо, які маємо усвідомити, це те, що ти маєш відчути і прийняти цю відповідальність за свої відчуття. Я знаю, що людина володіє неймовірною силою, неймовірною природною силою, ту, яку закладено від самого початку в нас з вами, так? От те, що ми кажемо по образу і подобі, то ж не значить, що то якби по образу, як виглядає людина зараз, хоча й це також. А насправді це подоба, ти подібний в діях своїх, подібний до дієвого творця, який відповідає за свої дії саме тут. І саме головне, що? Знати закони.
за якими ми маємо тут жити. Ось це є таке священнодійство, яке ти робиш з собою зараз, тому що ти обираєш. Ти обираєш крихкий шлях, можливо, дуже тонесенький, але ти знаєш, що ти там встоїш. І знаєте, коли говорити про духовний розвиток, про різні там, куди ми з вами проникаємо в пізнанні, в рівні різні, коли ми з вами думаємо, що ми все знаємо, повірте, ніхто на землі, жодна людина не знає всього. Всі знають якусь частину, яку вони можуть знати, яку їм дозволено їхньою свідомістю, тобто як вона відкривається. І це така духовна пиха зараз так от наглядно просто проявлюється. І там, де немає оцієї такої тремтливої крихкості, там, де немає відчуття своєї душі, там, де люди забувають, що їм потрібно це спочатку зробити з собою, а потім десь уже служити там далі і розповсюджувати це знання. Так от, знаєте, потрібно всім зараз замислитись над тим, що я сказала. Це є величезна відповідальність, друзі, коли ми відстороняємося від цього безумного світу, куди зараз просто погружається, занурюється, не знаю, занурюється свідомість людей, і все більше і більше от починається розбалансування. Але ті двері, які нам відкриті були 20 років тому, вони цієї восени можуть закритися, вони не можуть бути вічно відкритими. Всьому є свій час. І сьогодні саме головне – це зробити правильний вибір. Саме такий вибір, коли ти свідомо підключаєш себе, свою світлу душу висвітлюєш і підключаєш себе до цієї нової структури, яка буде тебе вести і буде формувати для тебе поля для твоїх кроків. Кожного разу запитуйте своє вище я. Куди мені йти? Що мені відчути? Що мені зробити для себе? Щоб я не схибила, щоб я не оступилася, щоб я встояла. І тоді, коли, ви знаєте, починаєш займатися такими от розкриттями собі, ти створюєш своїм станом таке поле, яким ти утримуєш руйнівні поля далеко від себе і впливаєш на них так, що вони зникають, нейтралізуються. Тому я кажу, що починати потрібно з себе. Тому я веду свої курси в школі вищої інтеграції людини, починаючи від першого курсу базового, так, першого духовного курсу, І потім ми з вами розвиваємося, розвиваємося, розвиваємося і доходимо до чого? До програматорства. Тобто, де ми програмуємо реальність, програмуємо її на основі глибинних стародавніх знань про силу людини на землі. Тому, друзі, кому цікаво, будь ласка, зайдіть на мій сайт apogeyacenter.com, я залишаю для вас посиланнячко. Там у мене є відділ магазин, там є програми. Ви можете записатися до мене на персональну консультацію. Ви можете придбати перший базовий курс і просто подивитися, як вам таке знання відгукується. Ви можете придбати вебінари, ви можете просто зареєструватися на наступні курси, ви можете написати мені питання, на які ви хочете знати відповідь. І ми з вами підемо далі в дослідження того, хто ж ми є тут. Зараз якраз ми цілителями маємо стати всі. Цілителі – це ті люди, які проливають цілюще світло на весь світ, де вони є. Знають технології зцілювання на клітинному рівні, сферичному рівні, які вміють коригувати енергії, внутрішні, зовнішніми енергіями. Це ті люди майбутнього, друзі, ми з вами. Ми з вами зараз розвиваємо себе до таких рівнів, де ми будемо творити саме таку ту реальність. І вона, повірте, тремтлива зараз. І від того, наскільки більше людей усвідомлять ці речі, про які я вам кажу, оці тоненькі речі, і вирвуть себе з шаблонів старого світу, і почнуть займатися саме собою зараз, і будуть налаштовані глянути, як формувати для себе подальший шлях, оці ланцюжок цей, крок за кроком. Саме ті люди, вони і є творцями реальності нової. І ми з вами, знаєте, в такому священнодійстві з самими собою ми усвідомлюємо те, що нам немає на кого покладатися. І тому ми є тими, хто має багато ще зробити тут роботи. Кому цікаво, приходьте на мої проекти, кому потрібна відповідь на запитання, задавайте. І ми з вами підемо далі в дослідження того, хто ж ми є тут на землі, скільки у нас є ресурсу життєвого, як нам зробити так, щоб ми з найбільшою такою, знаєте, любов'ю створили майбутнє, в якому тільки так ми зможемо жити, з позиції любові. Все, з вами була Тетяна Сахненко. Дякую вам за вашу увагу, дякую за коментарі. Всього вам найкращого. До побачення.